Я не хочу запровадити диктатуру, як Північна Корея. Я просто хочу сказати, що війна, ну, не ми ж перші воюємо в світі. Війни відбуваються і склалась певний, скажімо, певний комплекс дій, які треба обов'язково виконувати. І, ну, власне, вони визначаються законом України про, ну, зокрема, у нас, про правовий режим воєнного стану. Ви знаєте, що там є багато обмежень, які вводяться. І це обмеження не просто якась новина чи якісь намагання там когось обмежити в правах. Це просто необхідність, тому що, ну, не можна, ну, ви правильно сказали, як от можна розцінювати інформацію інколи, коли там переміщуються бригади. Да? А особливо зараз, коли інформаційний простір, він настільки стає доступний до всіх, фактично.